Всім привіт! Купив я пилку, дивився на сайтах, тоді случайно стрітив по акції, взяв пилку Efco 137S. Ну, зараз будемо дивитися, що вони положили всередину. Пилка вроді італійського виробництва, випускається на одному заводі з Олеомаком і Хускварною. Так, дивимося. Ось моя модель, 52 кубика. На 6 язиків, получается, вона. Оригінал, все таке. Зараз сниму, скільки я за неї віддав. А ну, щось не хоче камера наводиться. Дивіться, ну вообще не хоче. Короче, 2215 я за неї віддавав. Он професіональна Італія тут, он видно. Ніфіга не видно. Ну ладно. Так. Купляв її в Харкові на сайті InInstrument. Ссылку я постараюсь кинуть в описании, щоб було видно. Так, значить, гарантійний талон. Он голограма якості, он. Потім 3 года гарантії є, ось все записано. Що вам скажу, гарантійний талон новий, того що вже по закону декомунізації тут он даже Кропивницький є. Ось погано видно, но ось Кропивницький. Погано видно, но зато виходить, що новий талон, значить і нова і бензопилка, і все остальне. Так, ну це тут нужно читати, дивитися, все, що воно є. Ну, получается, я вже і прочитав. Теоретически я понял, все вроде нормально. Що, сейчас будем дивитися дальше. Саму комплектацію. Так, це я отвожу. Ну, як завжди, почнемо з самого нужного, скажімо так, утрируючого елемента. У мене вже їх таких два. Скільки інструментів, скільки цих мегних бачочків. Ну, хай буде, бо лишнім, скажімо так, не буде. Потім, вроді як по акції чи не по акції, ну не знаю. Масло вони мені дали своє. Ефко-Євко. Двохтактне масло. Ну, я вам скажу, вроді непогано. Не знаю, ще не пробував, як воно димітиме, не димітиме, скільки масла залью, що воно буде. Ну, вроді, должно бути хороше. Потом, цепок. Ну, думаю, по-моєму, цепок усім такий, це не штіль. Щоб був хороший цепок. А, цепок серповидний, так що думаю брати суперзуб штілівський. І буде хана усьому, все можна. Ну, а на цьому, думаю, проведу обкатку та доски буду підпилювати дома. Потом, ну, само собой, наборчик. Все вроде есть, все, що нужно, напильнички, ну, вроде що воно буде, подивимося. Потом, значить, вон, F-ка, Євка. Тормоз такий, получается, натягується ось отут, ось він, бачите, спереді натягується, це вже хорошо.
Ззаді тут, ну, вроде непогано. Так, це теж уберем. Потом шина, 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 самый интересный варіантик. Це наша шина. Що я вам скажу, важить вона, от вона ось зараз я так сниму, вона важить кілограма півтора-два. От, ну, півтора, ну кіло, ну більше, ніж кіло. Ну реально, вона важуча, вона крепка. Тебе, я думав, буде китайське гімно, яке мені прийдеться міняти на штілівську нормальну ту. Шаг цепи 0,325 і глибина, по-моєму, чи посадки 0,50, получається 1,3. А ось тут ось написано 1,3, 0,50, ось 1,3. Ну, вроде так. О, так, ну що, давайте витягувати саме. А, ще забув, ну що, забув он, конечно, як без цього, без чехла. Чехол, конечно, интересный. Сам по собі, я б так би сказав би. Такий, непонятно що зроблений, ну, за неимением лучшего. Будемо пользуватися і цим. Правда, не сильно нужен, но хай буде. Значить так. Витягую я пилку. Сейчас попробую її поставити. А хоча, може, зараз я її, цю пилку витягну з пакетика і вам тут дужче покажу. Так, значить, витягнув я її з пакетика цього. Ось видно, Efco 137S. Получається. З чим я, скажімо так, лоханувся, може. Ну, поки я не знаю, як по це називати. Це оцей м'який пуск чи быстрый старт. Ну, не знаю поки. Кнопочки, ось ці, не кнопочки, а зелені пробочки, мені чесно нравляться. Вони такі цупкенькі і широченькі, що можна спокійно взяти. Ось, голограма якості, вона, по-моєму, блистить ще дуже хорошо видно. Тоді фільтр. От з фільтром я, чесно, я його не бачив. Фільтр я не бачив, тому заказав, можна сказати, так, сліпими глазами, чесно, случайно заказав, все вроде хорошо. Сейчас ось, чесно, довго викручувати, ну, сейчас, думаю, покажу вам, що тут фільтр. Короче, тадам. Фільтр, як казав дедушка Гастарбайтер, то що надо. Получається, фільтр великий, як на гудлаках, на цих усіх пилках, що, получається, хоч і китайська, може вона, ну, більше всього, що італійська, того що все вроде оригінальне. І ще один момент, що мені кажеться, що вона італійська, що на якомусь YouTube каналі дивився, сказав, що зараз постараюсь найти, що якщо я щось уграю на ній, получається, якусь запчасть, мені прийдеться 3 місяці ждать, поки привезуть з Італії запчасті. Ну, понимаете, 3 місяці це, конечно, вам не цацки-пецки.
Закручується вона, конечно, довго проти 180-го штіля. Ну, не знаю. Ну, щось мені на штіль 321 чи 261 якось. Щось чимось похоже, виходить. Так, ось тумблерчики. Вроде так нічогенько, непогано, вроде. Ну, ще я не заводив. Так, що я казав, що докажу, що вона італійська. О, докажу, конечно, був би свет. Да будет свет, сказал монтер. І що то там фосфором натер. Он там, он всередині. Ну, погано видно зараз, пишіть. Отам он, ото. Там стоїть пломба. А на тій пломбі такий самий ось листочок, якось і на шині. Получається, пломба така, ну не знаю, що вона складається, ну пломба тут, ось отут наклейка, он, Емаг, завод, це ж вроде шпілі-вілі. Все как у людей, що називається, вон там три зв'язочки зверху і ось ще ось. Оп. Ну, фокусируйся. Ну ось, оце, така сама пломба. Вон знизу заводський номер, все совпадає з усім. І от виходить пломба, от вона запломбірована. І у мене є мрія, чи я маю мрію, як то казав. З известного мультика я маю мрію, що вона італійська. Ну, не знаю. Може, следующее відео сниму, як вона робить, заводиться, все остальне, після обкатку як проводив. Обкатку подивився, получається, треба буде спочатку на холостих її чуть-чуть, получається, прогазував, щоб вона чуть поробилась, тоді, короче, пилять бревнишка невелике, думаю, треба буде бревнишок просто привезти, попробувати. І будемо щось з цим робити. Ну, 52 кубика, короче, я не сказав характеристики. Так, FCO 137S. Значить так, 52 кубика, шина 45. Скільки дюймів, я не знаю, це 45, 18 дюймів 45 шина. Потом мощность 4,9 кВт. Ну, по-моєму, це аж дуже достаточно. Без того, без бензина, шини і цепі, щось около 4,3 кг. Ну, якби я не важив, ну, по-моєму, щось ну, десь таке є. Ну, ну, щось десь так само, як штіль, тільки чуть-чуть поважче буде. Ну що, коротше, дивіться, що непонятно, що де питайте, що ссылки постараюсь скинути там все, що нужно, щоб в описанні були. Потім обкатку, я думаю, вам покажу. Ну, а так, все вроде. Короче, все хорошого. Живіть, пиляйте дрова, возіть їх дрова, топіть хати і спіть спокійно. Підписуйтесь на канал, там лайки, если понравилось, дизлайки не ставте, лучше спитайте в комментариях. Ну, все добро, до свидания.